Це не рай, це не дім, це не свобода, це серіал, це президент, слуга народа.
Причин для вашої безсонної ночі немає. Ми добре розрізняємо провокації та наступ.
Він малював блакить на екрані, поки орки збирались під кордоном. Він говорив, все буде ок, а за кадром Оман, Стамбул і зрада. Це не врятує прапор, коли зрадник при владі, коли він сховав бронежилет. Це не командир, це ФСБ-актор, це Буратіно, що пише сценарій для ракет. Будував рай зі страху і скла, обіцяв мир, а приніс Єрмака. Поки мости Чонгара стояли, ворог міг іти.
Буде долар 45 при Зеленському.
Пекело,
Буде хаос в країні.
Пекело.
Буде війна. Якось, дивіться, нічого не стало.